Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, рю треба казати, отак. Великий владарю, отак. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Модуляція вище. Дай нам із полиці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Рівне, не помагайте! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Славімо його!
То я, мегапопулярний Дзідзьо, на Радіо-трек.
Отож, вітаємо Рівне! Це гурт DZIDZIO. Аплодисменти, я думаю, лунають не лише у нас у студії Радіо-Трек, але й по всьому місту. Усі наші слухачі дуже тішаться з того, що сьогодні в Рівне приїхав до нас гурт DZIDZIO на чолі з мегапопулярним DZIDZIO. Отож, вітаємо у Рівному!
Вітайте ви, моя маленька булька така, знаєте, я не знаю, чи дивлю, вона через стекло така гарна, таке має носик такий гарний, булька.
От розпочинаються вже, не знаю, розпочинаються веселощі на хвилі Радіо-Трек. Отож, я знаю, що в Рівному ви вже далеко не вперше, але які враження цього разу?
Я знаю, що є такі слухи, що група DZIDZIO вже була в кожній хаті. <laughs>
<laughs> Ну, принаймні о слухачах і в колонках.
Вже ніякий мольфар не може вигнати групу DZIDZIO з Рівненської області.
Ну, але цього разу приїхали потішити рівнян ще одним виступом і...
Виступом, і я щось маю їм сказати, таке, що ще ніхто не знає.
Ну, а що саме? Можливо, вже зараз?
Ну, бач, я зараз скажу, вони не прийдуть.
Ха-ха, так це буде на концерті.
Та, то секрет, так що люди беріть пару рублів, купіть собі там пиво, чіпси і будете дивилися, я вам трошки дещо розкажу і один секрет розкажу.
Отакі от секрети від DZIDZIO будуть сьогодні на концерті. А також, я гадаю, декілька секретів сьогодні відкриється і в ефірі Радіо-Трек. Зокрема, вже ми мали ексклюзив колядку від гурту DZIDZIO.
Відки...
А така ну, неординарна, не така, як всі інші, і цим особлива.
Ну, українська така, як має бути. Ти, до речі, колядувати ходила чи ні?
Не ходила.
А, бач?
Соромно, не ходила.
А знаєш що? А правильно зробила. Бо знаєш що, хлопці мають колядувати, а ти маєш щедрувати на щедрий вечір.
О, до речі, правильно. Ну, я взагалі-то у дітей не відбираю гроші і солодощі, то я не ходжу.
І сіяти, не дай Бог, що ти йшла сіяти.
<laughs> Ніколи не сіла.
Я би дівки до хати не пустив. З дівчата, мої жаби малесенькі, я вас дуже люблю, але колядувати і сіяти мають хлопці. І на введення, ніде не ходіть. А щедрувати маєте ви. Якщо ви прийдете на мене і на щедрівку, то я вам дам гарно пару рублів. Лесик, даш пару рублів чи ні?
Звичайно, Дзідзьо, ну ти ж знаєш мене.
Ти знаєш мене, скупого. <laughs> А ну стоп, а Юлік, скільки ти дав колядникам цього року?
Отож, поради від...
До мене не приходили.
Ближче мікрофон я не чую.
Не приходили, кажу, до мене.
Не приходили, бач, бо ти є, що?
Мене вдома не було.
Ну, вдома не було. Бо ти скупердяй трохи. Ти ще, певне, закрив, тако, певне, знаєш, хто там сказав. Чуєте? Тихше, тихше, виключ телевізор.
Неправда, я так не роблю.
Чуєш, а в тебе таке було чи ні?
Не було. А DZIDZIO, от всіх питає DZIDZIO, чи хто скільки дав за колядування, а сам DZIDZIO скількох колядників прийняв?
Та я даю багато, я деколи тако можу все віддати, потім не маю на хліб. Я тако все повіддаю, не то що, а бо маю просто вкупі $50 і це, а де ти на свято розміняєш? Все кантери закриті, банки позакривані, розумієш, а прийшов в магазин, дайте хліба, каже, не дамо, бо це. Ми розуміємо, кажу, хіба вас запишемо, я ще не хочу записати, знаєш, бо то типа, ти яке ще записуєш в зошит, знаєш.
А DZIDZIO вчора дав вертепу 200 баксів. DZIDZIO, ну так признайся, ну а як?
Ого!
Та, все, як то.
А ви мені вернули?
Хто? Ми?
Ви мені вернули, бо я давав від нас всіх, що ви?
Ну хіба з каси?
<laughs> Ну а як же?
Добре, добре, DZIDZIO.
<laughs>
Щедрий DZIDZIO сьогодні в ефірі радіостанції Трек.
Там ми вчора бачили в Карпатах, ми стали, зупинились, вони так, до речі, мінус 13, а вони колядували діти. От там молодці! Українські традиції треба підтримувати і не забувати. Не стидайтеся, колядуйте, люди, щедруйте, сійте, посівайте, робіть вертеп і знаєте що, от тоді буде Україна.
Найкращі настанови від DZIDZIO в ефірі Радіо-Трек. Продовжимо нашу мову про музику. І я б хотіла одразу поцікавитися. Знаю я, що не так давно порівняно презентували ви нарешті ваш перший альбом «Ха-ха-ха». Отож.
Мегапопулярний альбом «Ха-ха-ха», дивися, він же вийшов. Ну і я поспорив там з одними, що ми продамо тих дисків 50 тисяч. Ну вже вроді 10 продали, ще 40 лишається.
І я зроблю людям один великий подарунок.
Який? Це теж секрет?
Ну, а бачиш!
Ну, ексклюзив якийсь трошки, який подарунок людям?
Ну що, чуєте, ну якщо ви скажете, що я розказав, то тоді нікому не кажіть, добре?
Добре.
Домовилися?
<laughs> Всі домовилися.
Рівне, чуєте? Ну будьте такі, я вас знаю. Не розпускайте язик, я зараз то все ж кажу, то не означає, що зараз треба йти і всім таляпати. В пустоту. Коротше тако, я з Лесиком, з Юліком задумали величезний концерт. Величезний концерт на Львів-арені.
Ого.
То буде найкрутіший концерт, який відбувався взагалі за історію України, один з крутіших. Я думаю, а тут ще таких не було на Західній Україні. Так, то буде Львів-арена, а що ви розуміли, то є найкрутіший, бо дехто не знає, що таке Львів-арена. Для них то є цирк або ще щось. Львів-арена то є той стадіон, що збудували на Євро 2012. Він дуже багато, там людей може ще помістити десь 30 тисяч штук.
Ого. І це, я думаю, що весь стадіон буде забитий.
Весь, бо то будуть із Рівного люди приїдуть, ми будемо такі автобусні тури робити. З Рівного, з Рівненської області. Ми хочемо, щоб кожна дитина, яка зі села, наприклад, яка не має можливості, ну, ми будемо все рівно трохи білетів розігрувати, зробили ціну таку, щоб всі ми могли знаєш, київські, бо то організатори мають київські бути, знаєш, кажу, зразу квитки будуть там 200, 300, 400, а я кажу, а вот дулі з маком. Дулі з маком, кажу, 300, 400. Каже, я командую. І Лесик, і Юлік.
Правильно.
Після мене. Розумієте?
Після мене гарно, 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 молодець, молодець.
Так. Диви, я їм сказав, найдешевший, найдорожчий має коштувати 149.
140, це найдорожче.
Найдорожчий, то зразу біля мене.
<laughs> Зразу біля Дзідзьо.
Так, зразу біля мене буде стояти майже на сцені.
А біля мене 49.
Так, а 49 то буде найдешевший.
<laughs> Ну, правильно, музика, вона має бути доступною кожному, правда ж?
Коротше тако, люди, хто там буде, той відчує дійсно, що в житті варто жити і варто працювати. Ні на що не дивитися. Та, в житті важко, але життя буде нічим, якщо не пробувати великих справ. Тобто ми задумали 18 травня у Львові на найбільшому стадіоні Львів-арені відбудеться мега-шоу.
То коли ж? 18 травня.
Це навіть не концерт, а мега-шоу від групи DZIDZIO.
Отож, вже чекаємо з нетерпінням на такий великий перформанс, я б сказала, але, можливо, зараз таку краплинку собі міні-концерту у нас в ефірі ще якусь композицію. Я чую вже.
Вже співає Булька.
Я чую вже.
Булька.
<laughs>
Вона файна така, знаєш, прищурила так, знаєш, сміється, і зуби гарні має. <laughs> Ну, що, пісня дуже гарна, повільна.
Дякую.
Дівчата, не забувайте про те, що є білий танець. Ти, до речі, пам'ятаєш, що таке білий танець чи ні?
Я пам'ятаю на всі 100%.
На. Та, ти запрошувала пацанів сама?
Було діло.
Коли ти була в школі?
В школі.
Ну, чуєш, а ті пацани... А ти в школі, до речі, витирала кози під парту?
Ні.
А я витирав. Потім подумав, на що я то роблю, ти розумієш? А потім Юлік раз тако дивлюся, дивлюся в телевізор, а він ще досі таке робив, я вже йому кажу, пальці поптинаю. Не робиш вже такого, Юлік? Коротше, то було відхилення, стоп. Білий танець, дівчата, запам'ятайте, то коли? То коли ви запрошуєте пацанів, а пацани знаєте, що роблять? Беруть свої дві руки. А що ви перестали грати? Лесик, грайте! О! Дівчата мають вішатися своїми двома руками пацанові на шию, а пацани беруть ті дві руки і кладуть на гандбольні м'ячики тілесного кольору і роблять масаж. Перший куплет, закрийте очі, бо я типа ще з вами цілую. Дівчата. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Що ще сідаєш? Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу. Хто тебе гороскопу? Ти була раком.
Риба.
Короче, сонця затміння, дзеркальний карп.
Але близько.
Я тебе кохам, I love you, я тебе копаю, ой, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Wow. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Коротше, baby, Болька, з тобою maybe. Я думав, ми вже розсталися, типа ялини вимовляю. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. За Рівне, за радіотрек, за Україну і українську мову, пацани! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Разом! Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, Я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам. I love you, I love you. О, я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам. I love you. I wow you. Чому я всіх моїх маленьких жаб? Муа!
Максимум гарної музики завжди на Радіо-Трек.
Це був незрівняний мегапопулярний DZIDZIO і такий гарний ексклюзив. Спасибі, я гадаю, що Рівне усе.
Твій рідний брат Миколая, твій рідний брат Діда Мороза.
О, так! До речі, як ви святкували Новий рік?
Новий рік нормально трохи працювали, потім пішли, Лесик заснув, як завжди. Заснув. Юлік напився, храпів, вияснював стосунки з дівчатами. Я що робив? Я з 19... Ти знаєш, що таке 19? То шофер DZIDZIO і звукорежисер.
А, знаю.
Нервувалися. Нам дали шашлики, підсунули таке м'ясо, таке як гума. Таке було, як кірзові чоботи, блін. А казали, билися в груди, що є свіже, що то є телятко, чи... А то яке то телятко було, то корова 40-річна була. <laughs> Що навіть потім патрички ще ламали, не так в зуби залазило.
Ну, з Новим роком розібрались, багато хто працює новорічну ніч, а як щодо Різдва, таке родинне свято, вдалося побувати з рідними?
Були, їздили по селах, кожен має своє село любиме, їздили, хвалили, ще Лесик страшне хвалько, знаєш, приїжджає, він ще дуже хвалить, ті дуже ще обіжають на нього, бо він їм, типа, гроші позичив, знаєш, а вони не хочуть вертати, а він щось хвалить, що в мене ще грошей більше є, там цей, ну такий Лесик хвалько трохи є, знаєш. О, а хочеш ексклюзивну пісню чи ні?
То все DZIDZIO про себе говорить.
Фа мажор, фа мажор.
Ексклюзивна пісня, давайте.
Один куплет, такого ще ніхто не чув. Стоп.
Sul mare luccica l'astro d'argento, placide l'onda, prospera il vento. Tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia.
Ви не повірите, але це Дзідзьо. Це направду Дзідзьо в ефірі Радіо-Трек.
Ну, а що? Я колись таке співав і був, і мав подерті шкарпетки.
А може, то Юлік співав?
Це, ну, чудово, різнопланові люди, абсолютно різнопланова музика, тобто можете виконувати абсолютно все, а новий альбом то тим більше. Верніше, от...
Новий альбом, люди, ну, то двічі, от не маєте що подарувати, ви завжди думаєте, ну що понести, ну за 50 гривень, ну що купити? Нема вже що купити. А так за 30 гривень купили той альбом, то він коштує копійки, 30 гривень вже занесли. О, а де ти взяв? А слухай, такого нема ніде. Розумієте, то ексклюзивно, гарно дали. А ви купляйте не один, а зразу по два, по три. Ну.
До речі, щодо нового альбому, скільки міст уже побачили його живою презентацією?
Вже трохи є Західна Україна. Я їхав до одних колегів там якраз по арені Львів, то вже навіть у Конча-Заспі в Києві були.
Ну нічого.
Та на заправці, але він так до мене каже, я кажу до нього, Дзідзьо є, каже, та ні, кажу, слухай ти, воно порей нормально в ящику, кажу. До нього, а він порився, порився, а от єсть. Потім я назад вже їду, він вже до мене каже, такі прикольні пацани, каже, ходи сюди, на тобі щелбан, каже, і на другий раз, щоб всі слова на пам'ять вивчив. <laughs>
А взагалі ж люди на вулицях впізнають чи ні?
Мене?
Так.
Та мене неможливо пізнати. Я навіть в Німеччині приходив, то німці в Іспанії, от в Італії, вони на мене, Дзідзьо, я лише заходив, вони думають, хто то такі? А в Таїланді? Китайці знаєш, що робили? Бо я раз зайшов, вийшов в тому. Знаєш, а там якщо виходиш з номеру, то вони всі захлопують, і ти вже не можеш зайти, бо карточка всередині. І я не туди, не сюди, вони на мене глиб і каже, one photo, please, man! One photo, до мене хотіли зі мною ще фотографувати. Але вони, певне, вони що там, знають, що я Дзідзьо, що?
Ну, так просто вирішили.
Чи я просто так виглядаю дуже дивно?
Ну, а може, Дзідзьо настільки мегапопулярний, що я ще в Китаї його знаю?
Та ні, я просто такий трохи на мавпу подібний, правда? <laughs>
<laughs> Отакий от веселий і такий, який може посміятись над собою, а це дуже важливо.
Ясно, ну страшне. Нігті деколи обкушую, і що? Ти не обкусила ніколи нігті?
А-а.
Я обкусував. Але тако люди деколи засильно обкусають, знаєш, такі мають ті пушки, то таке, йой, ото Юлік. Подивіться, колись Юлік на пальці, вони такі не дуже. А в мене, до речі, по нігтях определяється характер людини. Мене тако можна прогнути. Я такий м'який маю характер. А ти який? І така злосна, певне, та?
Та ну, я найдобріша в світі.
Чесно?
Чесно. <laughs> Добрий Дзідзьо, талановиті Лесик та Юлік про всіх поговорили, а тепер можна і поспівати.
Каділак.
Вже зараз на хвилі Радіо Трек.
Пісня, яка була написана на основі реальних подій.
О-о-о.
То співали Юлік і Лесик, тепер я вступаю. 3, 4. О-о-о, о-о-о. Перший куплет всі разом. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Тепер ти співай о-о-о, ну. О-о-о. О-о-о, о-о.
О-о-о!
Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано ввечері і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, да дійсно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о, я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, пап. Піп, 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 піп. Всі разом 3, 4, о-о-о, о-о-о. Піпкайте голосніше. О-о-о, о-о-о. Піп-піп-піп-піп-піп. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, па-па-па-па. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. В мене DZIDZIO номера, о-о-о, о-о-о. Помахай мені, па-па-па-па, о-о-о, о-о-о. В мене DZIDZIO номера, о-о-о, о-о-о. Помахай мені, папа. Я мега популярний DZIDZIO Лесик Юлік з Ненька є на Радіо-трек.
Оплески, гадаю, лунають.
Місто Рівне!
О, лунають оплески не лише на радіо-трек, але й у кожній домівці, де увімкнений радіоприймач, у кожній машині, у кожному кафе.
І, до речі, можливо, ви чули такі супер-гіпер чудові звуки, такі ніби барабанів, там, я не знаю, тарілок оцих барабанних. То це все робилося ну, з чудотворного
Я на айфоні, на айфоні.
Але вживу, Дзідзьо, молодець.
айфона.
А ти знаєш, о, на Новий рік я ще нічого не сказав, хочу сказати. На Новий рік ми розігрували iPhone 5.
Ого, ну нічого собі.
І, до речі, хочу історію дуже класно розказати.
Давай.
Там, до речі, конкурс називався «Засранці». Хто не знає, тобто ми дали тако молоді фотографії, як я в молодості був, Лесик і Юлік. І треба було розставити, вони були пронумеровані ті фотографії, треба було вгадати, хто де є. Ну, коротше, довго ніхто не вгадував. Потім одна дівчина, дивіться, що таке бути в житті сиромудрим. Одна дівчина добре написала і потім стерла своє, а то в коментах треба було скоренько дати відповідь перед Новим роком.
Угу.
І вона стерла, а так би виграла iPhone 5. А виграв хлопець з Вінниці.
Вінниця.
Так що ми йому передаємо привіт, він виграв.
От.
iPhone 5 виграв.
Ну нічого собі подарунки Дзідзьо роздає своїм шанувальникам.
Ну а як, бо я їх люблю, ну який артист, скажи мені, який артист бавить своїм публіку? Та вони гроші молотять.
<laughs> Правильно.
Чесно.
Дзідзьо благородний і щедрий, особливо до поціновувачів його музики. Ну, а до речі,
А будеш плакати зі мною, я зараз піду, будеш, знаєш, ой, я б ще з ним побалакала трохи. Що не?
стосовно телефонів, от я от побачила, витягнув Дзідзьо телефон, почав там щось нажимати, думаю, ну нічого собі, вже комусь дзвонить, паралельно такий Юлій Цезар такий собі. Але я чула, що створена програма для смартфонів на базі Android DZIDZIO.
DZIDZIO і є для айфонів так само, DZIDZIO програму.
І можна встановити собі на телефон.
Все зразу є. Ну та ми ж сучасні, ми йдемо в ногу в інтернеті. Ти знаєш, що у нас найбільший фан-клуб?
Найбільший де взагалі?
Фан-клуб ВКонтакті.
А, ВКонтакті найбільший серед усіх фан-клубів?
Зі всіх.
Ну нічого собі. Я знаю...
Знаєш, скільки, скільки в нас зараз є людей в фан-клубі? Як ти думаєш?
Воно.
Ні, хай вгадай, приблизно.
Хай вгадає, добре.
Я думаю, тисяч <laughs>
Але тихо не кажи. Скільки?
30, 40, 50?
Ні. 132 тисячі.
Тисячі?
Так.
Ну нічого собі.
Уяви собі.
Я думаю, що це от який величезний, величезний показник того, наскільки публіка любить.
А знаєш, як я їх люблю? Я вже кожного знаю, хто що там пише, що куди, як. Та там така сім'я і родина дружна, DZIDZIO Family вони називають.
<laughs> Ну нічого собі, любов до музики все ж таки поєднує.
Та, я їх дуже люблю, дуже багатьох знаю, так, вже як почерк, хто що каже. Вони там зранку вітаються, вечором кажуть, всі все на добраніч. І коли сваряться, то там є такий Андрій Причина, він їх трохи дає поза вуха їм. Ну, тако, я їх люблю, обожаю. Фан-клуб, привіт!
<laughs> Навіть рівненські учасники фан-клубу «Дзідзьо» особливо.
<laughs> А з Рівного є багато.
Ох, я думаю, вони сьогодні особливо щасливі і прилетять обов'язково на виступ. Вже будемо потрошки завершувати наше спілкування, але я б ще...
Та, бо то вже задовго, знаєш, люди не люблять того. Знаєш, любі справи, якщо трохи перетягнути, то вже не то.
Хто знає? Ну, то так, але я б хотіла наприкінці, можливо, ще якусь пісню почути. От мені дуже подобається ваша пісня «Кобіта». Я хочу трошки обнагліти і попросити її.
Кобіта?
Ого, ого.
А, кобіта. Це про мою сусідку, яка ніколи мені нічого не давала.
<laughs> Може, сусідка.
Бердяйка рідчайша була.
І для м'ячика теж.
Давай, Лесик, давай, давай, рви струни. А прийшла весна, все розцвітає, все набухає і встає. А в мене радості немає, мені кобіта не дає. Кобіта, голосно, кобіта, голосно, Юлік. Кобіта, що робить? Не дає. Ех, змія підголодна, кобіта. Кобіта, кобіта, що робить? Юлік. Весна пройшла, настало літо. Я загорів, як фантомас. Тепер мені люба кобіта. Скільки захочу, стільки дасть. Всі разом. Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає, ах! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає. Минуло літо, знову осінь. Я ношу куртку шкіряну, вертляве листя вітер носить. Мені б кобіточку мою. Зараз ти співаєш, ану. Кобіта.
Кобіта, кобіта, кобіта не дає.
Що, що? Не чую. Голосно! Що, булька роби? Не роби так ніколи, ще раз.
Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта.
Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає. Тепер відхилення. Зима прийшла. Сніг вали з неба, та як нині лопатий. І я від того забалетів. Кобіти вже мені не треба. Бо я нині булечку зустрів. Три, чотири, кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає, ану скорше трошки. Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає, Лесик, задрочиш гітару. Ла-ла кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає, ще раз, ще раз. Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає. Дайте огнітушитель, бо Лесик кипить. Затуши, аж червоний ще зробив, як той кабачок смажений.
Мега популярний DZIDZIO Лесик і Юлік створюють нам сьогодні гарний, радісний, веселий настрій. Спасибі вам за це величезне.
Та й вам дякую, вам дякую.
Це чудове. Ну і будемо, напевно, що я вже казала, прощатися. Це була така собі прощальна пісня. А тепер, можливо, щось рівнянам, фанам і тим, хто нас слухає зараз, кілька слів.
Рівняни, ми вас любимо, ми вже знаємо вулиці, я вже можу навіть не питатися, як пройти туди, як пройти туди.
Ми вже знаємо ваші вулиці, ми вже знаємо деяких людей навіть пізнаю, бо так часто у вас є. Любимо вас, поважаємо, не забувайте в новому році відкривати деколи, не деколи, а частіше форточку, дихати чистим повітрям і бути простими. Не вимахуйтеся, будьте такі, як ви є. Лесик, будеш щось людям говорив чи ні?
Я? Ну, ти знаєш, Рівне моє улюблене місто.
Ну. І ще що?
Ну, що ти?
Веселіше щось говори.
Бажаю всім щастя, здоров'я, слухайте гарну музику.
Добре, Юлік, ти що будеш казати? Кажи, сію, сію, далі, що?
Посіваю.
Посіваю! З Новим роком вас
З Новим роком!
Вас вітаю.
вітаємо!
Падав сніг на пиріг, кіт не знав, що
Щастя!
Ні, ну що, біля мухи налетіли.
білі мухи налетіли. Так?
О.
Ну що, дякую, щасливо! Радіо-трек нині приймало мега популярний хто?
DZIDZIO!
Так що зволікаєте, хто ж іще і що?
Спасибі, це був DZIDZIO на хвилі Радіо-Трек. Продовжуємо. Гарного вечора вам, слухачі радіостанції Трек. Залишайтеся з нами.
Трек твого серця.
Взяла тебе рання рана любов.
Трек твоєї душі.
Everybody's gonna have to hurt.